Доброго дня, друзі! Сьогодні я розповім вам одну особливу історію. Це справжнє свідчення, яке почули в одній церкві в Польщі. Воно про Божу милість, про молодого хлопця і про те, як молитви здатні врятувати життя. Один молодий хлопець мав доступ до басейну. Хтось із родичів там працював, і він мав ключі. Йому подобалося приходити пізно ввечері, коли в басейні вже нікого не було, і плавати в темряві. Не вмикав світло, бо користувався ним нелегально. Одного разу він прийшов, як завжди, не вмикав світло. По звичці піднявся на триметрову вишку, став на трамплін, розвів руки, приготувався стрибати. І в цей момент позаду, у вікні, з'явилось світло. Як я зрозумів, це була фара автомобіля, яка випадково освітила зал, і раптом цей хлопець побачив свою тінь на стіні. Оскільки він стояв із розведеними руками, тінь була у формі хреста. І в ту ж мить його пам'ять ожила. Він згадав, що в нього є віруючі друзі, що вони моляться за нього, що вони розповідали йому про Ісуса Христа, який помер за нього на хресті. Ці думки промайнули за мить, буквально за доли секунди. І раптом йому перехотілося стрибати. Він спустився з вишки і почав сходити вниз у воду, крок за кроком, спускається, спускається, і раптом його ноги торкаються дна. У той день з басейну злили воду для профілактики. Але йому про це ніхто не сказав, ніхто не подзвонив. І він одразу зрозумів – Бог по своїй милості, через видіння Хреста і через думки про Ісуса, врятував його від неминучої смерті. Бо стрибок із триметрової вишки головою вниз на бетонне дно – це те, що приготував йому диявол. Але Бог помилував його. Прямо там, на дні басейну, він став на коліна і покаявся. Ось така історія про те, як особливо Бог може торкнутися серця людини, якщо за неї моляться, і яка велика його милість до нас.